Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Відділ магії. Сніжок у липні. У хвилини жартівливого настрою діамантовий Джим Грейді полюбляв називати себе ілюзіоністом. Його претензій на це звання не заперечував ніхто, а найменше поліція. Спеціалізацією Грейді була крадіжка коштовностей під дулом пістолета, різновид кримінального водевілю, який він підняв до рівня справжнісінького мистецтва. Його пограбування демонстрували дива попередньої інформації, розрахунку часу, узгоджених дій та обману. Причому треба зазначити, що здобич, потрапивши до його рук, зникала зі швидкістю світла і більш ніколи не з'являлась у тій формі, який надавав їй ювелір. Найспритнішим трюком Грейді було лишатися зі своїми помічниками поза межами буцигарні. Він безжально тренував свою маленьку трупу в умінні тримати обличчя в масках, руки в рукавичках, а пащеки на замку під час перебування на сцені. У його постановках дуже рідко траплялися помилки, а якщо вони таки й бували, то винний артист безслідно зникав. Як цілком слушно і логічно зазначав сам діамантовий Джим, жоден свідок не зможе впізнати того, кого більш немає на землі. А можливо, він в землі або ж під водою. Варто зауважити, що діамантовий Джим Грейді міг би і надалі до нескінченності колекціонувати чужі коштовності, доводячи до сказу поліцію та страхові компанії, але одного разу він, як то кажуть, переборщив. Аби пояснити це, необхідно зазирнути у любовний куточок життя діамантового Джима. Лізабет, струнка красуня, яка зблискує, як будь-який діамант його колекції, була коханкою Джима два роки і десять місяців. У злочинному світі романтичний зв'язок, який тривав майже три роки, еквівалентний епічній пристрасті, тож можна вибачити Лізабет ілюзію постійності, яка у неї розвинулась. На жаль, паралельно у неї розвивався апетит, жага до піци і морозива, що негативно позначилося на фігурі.
Як результат, коли одного разу вночі Грейді оцінив витончену анатомію Мейбелін, танцівниці із клубу Суахілі, для Лізабет все було скінчено. Один із персоналу Грейді, ювелір, який страждав від безнадійного кохання до Лізабет і вмів обробляти матеріал сокирою не згірше, аніж алмазом, повідомив їй про погані новини із телефонної будки у чоловічій кімнаті Суахілі, доки діамантовий Джим готувався супроводжувати танцівницю Мейбелін додому. Ліз була обурена зрадою. Втім, при цьому вона чудово розуміла, що якщо не зникне із максимальною швидкістю, то її життя не буде вартувати дорожче за найдешевший браслет у крамниці дрібничок. Вона знала надто багато професійних секретів діамантового Джима і навіть місця поховання декількох невдах, які безслідно зникли. Тому Ліз вирішила влаштувати власний трюк зі зникненням. Перед цим вона, звісно ж, прихопила жменю сувенірів, які залишилися після останнього візиту Грейді, і накинула на плечі своє літнє норкове манто. Після цього вона стала найпопулярнішою дівчиною у місті. Її розшукували всі, а особливо поліція. Ну і, звісно ж, Грейді, який не шкодував грошей за інформацію. Але цього разу гроші діамантовому Джиму не допомогли, тому що Лізабет не було у Нью-Йорку. Вона поїхала до Канади, де, згідно з усіма фільмами студії Royal Northwest, поліцейські були непідкупними, і дівчина могла звернутися за допомогою без будь-якого ризику. Накинувши норкове манто на свої пухкі плечі, Лізабет поїхала на таксі до найближчого поліційного відділку, де почала вимагати захисту в обмін на обіцянку виступити свідком, повернувшись додому. При цьому вона наполягала, аби її помістили у камеру, доки Монреаль не зв'яжеться із Нью-Йорком. Міжнародні телефонні перемовини між поліціянтами Канади та Сполучених Штатів забрали цілісіньку добу, і цей час був цілком достатній для того, аби про справу пронюхали репортери, і наступного ранку новина розквітла на перших шпальтах нью-йоркських газет. Саме після цієї події до нашої історії і долучився славнозвісний Еллері Квін.
Тепер Грейді знає, де вона, лютував інспектор Квін, якому доручили цю справу. Вочевидь, він розпочне на неї полювання. Дівчина сказала Піготу і Гесу, коли вони прилетіли до Монреаля, що може повісити на жирну шию Грейді вбивства першого ступеня. Особисто я не поставив би ламаного шеляга на те, що ця повія зможе дістатися до Нью-Йорку цілою та неушкодженою, похмуро промовив сержант Веллі. Я не думаю, що при всіх своїх талантах Грейді вміє пілотувати реактивний винищувач, зауважив Еллері. Тату, просто доправте її літаком. Вона не літає, у неї страх висоти, огризнувся сердито інспектор. Ти дуже неуважний, синку. Лізабет єдина із подружок Грейді, яка відмовилася мешкати у пентхаусі. Ну, тоді поїздом або ж автівкою. У чому проблема, тату? Знизав плечима Еллері. Поїзд Грейді виведе із ладу, зловісно відгукнувся сержант Веллі. А будь-яку автівку зіштовхне вантажівкою у яму завглибшки в тисячу футів. Веллі, ви перебільшуєте. Маестро, ви не знаєте Грейді, знову зловісно прогудів Веллі. Ну, тоді можна не охороняти її, а навпаки усунути загрозу. Тату, заарештуй Грейді і його банду за будь-яким звинуваченням і затримай їх у камері. До того часу, як вони вийдуть, ця жінка буде уже у безпеці десь на Мангеттені. Коли ж Еллері дізнався, що діамантовий Джим передбачив таке і зник разом з усією бандою, включаючи і Мейбелін, танцівницю із Суахілі, в його погляді промайнула повага. Ну, гаразд. Тоді давайте і ми теж зробимо фокус. Цей діамантовий Грейді припускає, що ви хочете доправити Лізабет до Нью-Йорка якомога швидше. Він знає, що вона боїться літати і що ви не ризикнете на довгу подорож автомобілем, тому вирішить, що її повезуть поїздом. Оскільки найшвидший спосіб дістатися залізницею – це прямий експрес із Монреаля, Грейді буде слідкувати за ним. Скажи, тату, він знає в обличчя детективів Пігота і Гесе, ну, тих самих, які зараз супроводжують її у Монреалі? Будемо вважати, що знає, сказав інспектор Квін.
Я розумію, що ти маєш на увазі. Я полечу до Монреаля із Джонсоном, Голдбергом і жінкою поліцейською, яка за зовнішністю і статурою буде нагадувати Ліз. Пігот і Гессе посадять жінку поліцейську із обличчям, закритим вуаллю, на експрес, а тим часом Голді і Джонсон повезуть Лізабет звичайним поїздом. Ви що, гадаєте, таким чином зможете провести цього кримінального Гудіні? Поцікавився сержант Веллі. Раджу вигадати щось більш хитромудре. Він розкусить ваш трюк на раз. Та годі уже, сержанте, він просто людина, незворушно заперечив йому Еллері. Але ми, втім, цим не обмежимося. Аби остаточно збити його із пантелику, ми із тобою, тату, знімемо Лізабет із поїзда і продовжимо подорож на автомобілі уже на території Сполучених Штатів. Такий додатковий викрутас втішить тебе, Веллі. Але сержант, скептично посміхаючись, похитав головою. Ні, містере Квіне, ви не знаєте діамантового Джима Грейді. Та все ж таки план було затверджено. І ось детективи Голдберг і Джонсон разом із уявною танцівницею кордебалету, а насправді ж поліцейською Брус Гор, полетіли до Монреаля, і у зазначений час детективи Пігот і Хесе на очах у всіх всадовили жінку поліцейського Брус Гор із вуаллю на обличчю, закутану у норкове манто, в шикарний вагон експреса Монреаль-Нью-Йорк. За півгодини після відправлення експреса детективи Джонсон та Голдберг, перевдягнені мешканцями північних лісів із поношеними величезними валізами в руках, сіли слідом за справжньою Лізабет у вкритий сажею вагон пихкаючого місцевого поїзда, який знущально називався в розкладі Сніжком. Лізабет вбрана була убого, її волосся стало чорним, а на обличчі, позбавленому макіяжу, з'явилась така кількість зморщок, яка, здавалося, здатна обдурити навіть самого Грейді. Спекотного липневого дня дві поліцейські машини без розпізнавальних знаків виїхали із Сентр-стріт на Манхеттені і рушили на північ штату Нью-Йорк. В одній із автівок були Квіни і сержант Веллі, в іншій – шестеро здоровенних детективів. Похмурий сержант кермував. «Це не спрацює», – буркотливо пророкував він. Грейді начебто користується радаром. Він може підмазати будь-кого на відстані десяти миль.
Ти каркаєш, як знахар, в якого болить живіт, буркнув інспектор. Краще слідкуй за дорогою. Пам'ятай, Веллі, якщо ми не зможемо дістатися до Уопога заздалегідь, я із тебе шкіру спущу. Уопог був напівстанцією на канадській і нью-йоркській залізниці. Він складався із декількох куб вугілля і маленької станційної споруди. Дві автівки спинилися біля неї, і інспектор та Еллері увійшли всередину. У станції не було нікого, окрім літнього чоловічка в козирку над очима та з нарукавниками, який із сердитим виглядом коперсався у надрах паралізованого електричного вентилятора. «Що там зі сніжком?» – запитав інспектор Квін. «Із номером сто тринадцять? Та все гаразд, іде за розкладом». «О котрій він прибуває?» «О десятій вісімнадцять». За три хвилини, зауважив Еллері. Пішли на перон. Кожен із автомобілів під'їхав до одного з країв платформи. Двоє із шести детективів втомлено притулилися до порожнього багажного візка. Більш на пероні нікого не було. Вони всі дивилися на північ, в той бік, звідки із канадських лісів повинен був прибути зачовганий та вкритий пилом потяг, який гумористи назвали насмішкувато сніжком. Потяг повинен був прибути о десятій вісімнадцять. Повинен, але не прибув. Вони стояли і чекали, занепокоєно позираючи на північ. О десятій двадцять двері станції відчинилися, і там з'явився її начальник. «Ей, містере!» – гукнув до нього інспектор Квін. «Куди цей потяг уже прибув? У Вермонт? На роз'їзд Гроув?» Начальник станції поглянув на розпечену залізничну колію. «Це дві зупинки на північ. Там склади і паровозне депо, тож на роз'їзді зупиняються усі поїзди. Але поїзд сто тринадцять зупиняється і на наступній станції на північ, у Марміоні, хіба ні? Скажіть, ви отримали рапорт про його від'їзд? Я якраз іду його отримувати. Еллері Квін та інспектор увійшли всередину за літнім чоловіком, який одяг навушники і почав вовтузитися з телеграфним ключем.
Начальник станції Марміон каже, що сто тринадцятий прибув і відійшов вчасно. Він виїхав із Марміона о десятій дванадцять, повідомив нарешті начальник Еллері та його батько. А звідти сюди їхати всього шість хвилин, задумливо промовив Еллері. Дивно. Інспектор насупився, глянув на годинник і зауважив, що було уже десята двадцять дві. Як потяг міг затриматися на цілі чотири хвилини на такому короткому перегоні? Відверто кажучи, уявлення не маю. Тут щось не так, сказав начальник станції, витираючи піт із чола і знову беручись за ключ. Квіни знову вийшли на платформу визирати місцевий поїзд із Марміона. Але незабаром Еллері повернувся до зали очікування. Начальнику, скажіть, а поїзд міг перейти на експрес-лінію і проїхати ваш Уопог без зупинки? Він, звісно ж, заздалегідь знав відповідь, оскільки вони декілька миль їхали паралельно залізниці, наближаючись до Уопога. Ні, ні, містере, це неможливо, замотав головою начальник станції. Цими коліями нічого не проїздило на південь із сьомої тридцять вісім ранку. Почувши цю невтішну інформацію, Еллері поспішив назад на перон. Його батько швидко йшов платформою до поліцейської машини. Два детективи уже приєдналися до своїх товаришів в іншому автомобілі, який мчав по шосе на північ. Негайно до Марміона! Віддав наказ інспектор Квін, і Еллері ледь встиг заскочити в машину, як та рвонула в бік північної станції. Цей триклятий Грейді якимось чином зміг розгадати наш трюк. Вочевидь, він когось підкупив в управлінні. Напевно, він зміг перехопити сніжок між Марміоном та Уопогом. Еллері стурбовано кинув погляд за вікно. Шосе, яким вони рухалися, йшло паралельно до залізниці на відстані всього двадцяти футів від неї. Між ними і залізницею не було нічого, окрім гравію. І жодних ознак пасажирського поїзда, який рухався, стояв, цілий або потерпілий катастрофу, а також жодного товарного складу чи хоча б дрезини не спостерігалося ані на південь, ані на північ.
Вони мало не проїхали Марміон, перш ніж усвідомили, що подолали усю відстань між двома станціями. Друга автівка стояла біля іще більш вбогої халупи, аніж у Уопозі. Коли вони розвернулися і під'їхали до неї, четверо детективів вибігли із станційної будівлі. «Сер, начальник станції стверджує, що поїзд відійшов від Марміона о десятій дванадцять», – гукнув один із детективів. «Начальник станції каже, що ми подуріли. Мабуть, ми його якось пропустили». Дві автівки із поліцейськими помчали назад до Уопогу. Інспектор сердитим поглядом слідкував за тим, як зблискували рейки колії. Як? Як ми могли пропустити пасажирський поїзд? Веллі, прошу тебе, зменш швидкість, ми маємо доїхати цілими. А я вам казав, що цей Грейді справжній диявол. Я вам казав, що він все розкусить, продовжував буркотіти сержант Веллі, втім скинувши дещо швидкість. Еллері на задньому сидінні мовчки гриз кісточки пальців, також споглядаючи колію. Лінія була абсолютно прямою. Її ніде не загороджували ані дерева, ані кущі, ані жодна споруда. Ніде на шляху не було ні річки, ні озера, ні навіть калюжі. Не було жодних поворотів, жодних ухилів, жодних тунелів, мостів чи ярів і жодних ознак аварії. Порожні колії тяглися через усю долину, немов проведені лінійкою на аркуші паперу. Ось попереду знову з'явилася півстанція Уопог. Сніжка там не було. Отже так, що ми маємо? Буркотів інспектор Квін. Поїзд вчасно прибув на роз'їзд Гроув і вчасно прибув на Марміон. А далі він точнісінько так само вчасно виїхав із Марміона до Уопога. Я нічого не забув, так? Він із надією глянув на Еллері та сержанта Веллі. Все так, все так. Тільки його тут немає, зітхнув Веллі. Це все фокуси цього нікчеми Грейді, вибухнув старий. Поїзд, вочевидь, десь між Марміоном і Уопогом. І присягаюся, я знайду його, навіть якщо мені доведеться купити планшетку для спіритичного сеансу. Машини розвернулися назад і знову поїхали до Марміона зі швидкістю десять миль на годину. Потім вони знову повернулися до Уопога. Начальник станції сидів у своїй клітці, втираючи чоло і дивлячись на освітлену сонцем долину через північне вікно.
Деякий час панувала тиша. Коли заговорив Еллері, всі здригнулися. Начальнику, зв'яжіться, будь ласка, із Марміоном і дізнайтеся, а чи не повертався Сніжок назад після відправлення звідти о десятій дванадцять. Що? Назад? Раптом обличчя літнього чоловіка прояснилося. Звичайно, назад у депо. Він кинувся до телеграфа. Ти маєш рацію, Еллері, чорт забирай! Вигукнув із захопленням інспектор Квін. Так, поїзд виїхав із Марміона на південь, але потім поїхав заднім ходом на північ повз Марміон для ремонту, і зараз він, вочевидь, у депо на роз'їзді Гроув. Сер, озвався начальник станції, на роз'їзді стверджують, що Сніжок відійшов вчасно і не повертався у депо. А із Марміона повідомили, що сто тринадцятий вирушив у південному напрямку і назад не повертався. Всі знову замовкли. Раптом інспектор, який відганяв цілий ескадрон мух, тупнув ногою і з люттю вигукнув. Але як? Як міг зникнути цілий поїзд? Сніжок! Сніжок у липні! Невже цей Грейді розтопив його у воді, га? Ага, і випив, додав сержант Веллі, облизуючи губи. Зачекайте. Стійте, раптом промовив Еллері. Я знаю, де Сніжок. Він кинувся до дверей. І якщо я правий, то нам краще поспішити або ж попрощатися із Лізабет назавжди. Гаразд, синку, пояснюй, де міг дітися цілий поїзд? Запитав інспектор Квін, коли два автомобілі із поліцейськими знову помчали по шосе на північ до Марміону. Де, де? У Грейді в череві, ось де, буркнув сержант Веллі, борючись із кермом. Він хотів змусити нас думати саме так, вигукнув Еллері Квін, перекриваючи ревіння двигуна. Швидше, сержанте, звернувся він до Веллі. Отож, тату, поїзд відійшов від Марміона і не з'явився на наступній станції на південь, там, де ми збиралися підібрати Лізабет. Він зник без сліду. Як ми з тобою уже особисто переконалися, між Марміоном і Опогом немає нічого, що могло б пояснити зникнення поїзда. Ні мосту, звідки він міг би впасти, ні річки, ями, озера чи яру, куди він міг би звалитися. Там немає ні тунелів, ні навіть дерев, за якими він міг би спинитися.
Це одна пряма лінія на голій рівнині. Чудова ілюзія. Але поясненням слугують ті ж самі факти, які й надають цьому вигляд дива. Ні, Веллі, ні, не спиняйтеся! Вигукнув Еллері, коли попереду з'явилася півстанція Марміон. Їдьте на північ, повз Марміон. Що? На північ? Повз Марміон? Здивовано перепитав інспектор. Але поїзд проїхав через Марміон, Еллері. Він поїхав на південь. Грейді хотів, щоб ми думали, що він поїхав на південь. Адже ми перевірили, його немає на південь від Марміона. І факти свідчать, що поїзд просто фізично не може перебувати там. А отже, він тут не проїздив. Але начальник станції Марміон каже, каже те, за що йому заплатив Грейді. Це був трюк із метою змусити нас кружляти між Марміоном і Уопогом, доки Грейді і його банда спинили потяг десь між Марміоном і роз'їздом Гроув. О, чуєте стрілянину попереду? Здається, ми встигли вчасно. За чотири милі на північ від Марміона, де долина переходила у підніжжя пагорбів, вони дійсно побачили сніжок. На коліях перед ним стояла масивна вантажівка із причепом, і поїзд обстрілювали близько дюжини бандитів, які ховалися у лісі. Поруч із поїздом лежали дві фігури. Одна нерухомо, а інша повзла до лісу із перебитою ногою. Це свідчило, що нападники отримали відсіч. Із двох завішених вікон вагона лід поливали градом куль. Грейді та його банда не знали, що перевдягнені північними лісниками Голдберг та Джонсон несли у валізах два пістолети-кулемети і достатню кількість боєприпасів до них. Коли ж нью-йоркські детективи із автомобіля і собі долучилися до бою, вся банда Грейді змушена була кинути зброю і звести руки догори. Еллері та інспектор Квін увійшли до вагону і побачили, що Лізабет скорчилася на підлозі разом із іншими переляканими пасажирами серед купи гарячих гільз. Детективи ж Джонсон і Голдберг тремтячими руками запалювали цигарки. Дівчино, із вами усе гаразд? Із тривогою поцікавився інспектор Квін, звертаючись до Лізабет. Ви не постраждали? Маєте якесь бажання? Вам щось треба? Очі Лізабет зблиснули серед хаосу диму, фарбованого волосся, поту та сліз. Зблиснули сердито. Єдине, чого я хочу, це місце свідка у суді, аби засадити цю паскуду на довічне.
Еллері Квін. Сніжок у липні. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!